Всім доброго ранку. У нас ранок почався дуже добре, з дощу. Такий гарний дощик іде цілу ніч. Не цілу ніч, півночі тарабанів. О, як тарабанить. Як гарно мої квіточки польє, город польє. Ой, красотулечки. Мокрі. Що таке? Що, рижий? Ховайся, дощ іде, дивися. А ти наче я по дощу швендяєш. Чи ти як по криші тарабанить? Що таке, кицюнь, що? Ховайся, біжи. Все мокре. Вчора то з вечора трошки пройшов, калюжок наробив, а вночі прям такий гарний, тихенький. О, цвіте моя красуня, цвіте. І мені наче з кожним днем оця перша квітка все більше і більше стає. Шелестить дощ, шелестить. Не жарко, як гарно. Як тільки гарно. Якби отакий дощик, да днів два-три. Е, губу откопилила. Хоч би не наступить. Тож гарний дощик прям. Так аж любо. І з криші дюрчить, як аж бульки надуваються.
Всі свої квіти познімала, почіпляла сюди на арку, щоб дощиком їх гарно полило. Помило листочки. Ой, дивіться, як зацвіла моя красота. Так, як я й говорила. Всі квіточки відкрилися. То я зняла із колодязя і сюди он понавішувала, нехай, нехай поливає. Бо на ніч побоялася, бо з вечора така буря піднялася. Недовго, але ж все одно. То думала, що позриває. Коли ні. Ні, тихенький такий дощик гарний. То я сюди все почіпляла і красота. Тепер сьогодні поливати не треба. І ці ось дві сюди зняла. А, це я вам не показувала, дивіться. Знайшла старий підвісний вазон, посадила ось, зробила таку композицію. Калачик низькорослий, колеус і оця, не знаю, забуваю, як вона називається, ця трава. І сюди посадила два колеуса, бо вони такі малесенькі. То трошки пос... пересадила по-новому. Водички, бач скільки? Дивіться, один кущ цього ж червоного лілейника, один такий повний, а один ні. Це що, він і вона? Чи як? І ця красуня. І ця красуня. Ну, флокси при дощі не дуже привабливі, а ці, дивіться, розкрилися майже всі. Простенький такий, як в мене є, але гарний.
Іде у нас дощик, а я плентаюся на город. Зараз хочу наламати кукурудзи. Взяла тачку, щоб відро не тягти. Тачку зараз наламаю кукурудзи, поставлю варити. Дощ, чим займатися? Взяла дамську сумочку. Так, це я сюди вже не проїду. Воно скрізь все мокре. Дощик гарно йде. Капусту вже доїдають. Зараз і кабачки зберу. О, салатне листя вже зацвіло, гляньте. Нехай цвіте. Глянемо, що тут робиться з нашими огірочками. А що робиться з нашими огірочками? Наші огірочки курі жеруть. Чудово. Красота, дощ іде. Капюшон наділа, бо утром побігала, так уже всі коси мокрі, треба голову мить. Ну, зараз на городі справлюся, тоді піду вже помию голову. Тому що ще буду десять разів вибігати. Соняшник мій. Такий гарний. Іде дощ. Огірки, суки, з'їли. Ну що це їм зробиш? Це що, опять пересівати? Треба немедленно визивати Ксюху і вирізати усіх під ніж. Я не знаю. Аж жалько, такі гарні огірочки, треба сьогодні теплицю перетягти. Ми ж так і не перетягли теплицю, то язиком тягали, тягали, так ніхто ж її не переставив. Ну, ладно, пішла я по кукурудзу.
Зараз хоч наламаю кукурузи, поставлю, де хай вариться. Дощ тарабанить по кукурудзі, чуєте, по листках. Зараз сюди наламаю додолу і перенесу в тачку. Помідорки стигнуть. Домашні ні, що я садила, а це що купували. Зараз трошки зберу. Можливо, піцу зроблю, побачу. Багато рвати не буду, а декілька вирву. Ось такі красуньки. Ось збираю врожай. Багато брати не буду, хай висять. А пару штучок возьму мені на піцу. Так, ще де, де ще красніший. Опа. О! Ось такий натюрморт тягну з городу у двір. Вирвала морквини, але сухувата тут земля, а тут гарно підмочило. Два кабачка аглоєдам. І ці отдам, ви якісь вони такі покручені, хоч і молоді, але отдам, не буду. Помідори, баклажани, зелень, кукурудза. Отака телега їде. Зараз гляну, може молоденький кабачок є. Ну, мабуть, нема, треба старі повиривати, щоб молоденькі в'язалися, бо я не бачу. Молоденькі ось є, ну. Ой. Без слів. Коментувати не буду. Просто показала. Коли вони нажеруться, трави повно. Ходіть пасіться. Ні. Преться на город. Гляньте. Преться на город. Ось. І жере прямо на кущі. Чи воно їм тут добріше? Зараз однесу. Хай дзьобають. Так, і ти. І ти зараз щось буду готувати. Поки походила, намокла, ну вже й дощ перестав. Поки походила, дощ ішов. Все, зібралася, йду до хати, і дощ перестав. Он лазить, падло.
Так що іду. Не знаю, що готове. Зараз, може, піцу достану, у мене там є слоєне тісто. Це кабачок. А, це патісон. Достану зараз тісто слоєне. У мене там є ковбаска, кусочок сиру, помідор. Буде піца. А в хаті духотіще, на дворі хоч трохи легше, ну не дуже, якби трошки вітерець, щоб легше, ну краще було. Мабуть, в хату задувало, а так вікна всі навстіж, нема чим дихати. А он розспівався. Молодий півень, хриплий голос, а він тягне. Покажу, що я приготувала. Не знімала, бо телефон розрядився. Е, ці баклажани, цибулька і морква. Посмажила таку мамалигу і багато-багато часнику. Надавила чорного перчику, таке гостреньке, пахуче, на всю хату пахне. Пересмажила гриби, оце ж хотіла ці баклажани з грибами, ну тепер піде на піцу. І достала два кульочки тіста. Замаринувала цибульку, помідорки, ще ковбаску наріжу. Це є, хай розмерзається тісто і буду ще піцу ставити, запікати. Оце, що я сьогодні... А, і кукурудзу зварила. Ну, це ще не все, зараз ще буду щось куховарити. Покажу, дивіться, розцвів вже ж ахіменес той, що я чекала. Ось гляньте, який темно-темно-синій, красивий. Той такий гарненький, а цей меншенький. Але гляньте, яка квітка. Дуже гарна. Це точно такі були у нас в дитинстві. Так, піци зробила, а тепер треба поставити пекти одну, то в хаті зараз поставлю. А цю треба винести мені в літню кухню, бо взяла противень звідти. А там духовка ширша, то сюди не вміститься. Або зараз побачу, зараз цю спечу, і тоді ми перетягну на цей противень, бо, мабуть, тут будемо пекти. Бо на дворі такий дощ пустився, що <laughs> із піцею бігти мені неохота туди. Шелестить як. Оце дощик гарний пішов. Ой, де як гарно, свіже повітря у відкриті вікна. То така задуха була вдень, а це прям красота. Ось нальопало на підвіконня, ну хай льопає. Повитираємо. Головне, що дощ іде, он там аж сіро-сіро. А я з піцею, як поки добіжу, так в мене і поспливає вся начинка. <laughs> Вся начинка поспливає по такому дощу.
Мої красотульки. Починають цвісти, але ще не всі. А, я ось поприбирала деякі. Ось і сушка стоїть тут, постирали. То цілий день дощ і в хаті стоять. Ось, ух ти! А я тільки поховала свої ці фуксії да квіти. Ну ладно. Ой, який дощик. Густий, густий. Коти он поховалися. Небо обтягло, сіре, сіре. А ми ще собиралися огірки йти вибирати. Огірки будуть ще рости. Будуть кращі, сочніші, не такі в'ялі. Так що такий у нас дощик гарний, да такий тихенький, десь трошки гримить. Коли-неколи. О! Заскакуй.
Мама, у нас тут можна ми в веранді посадимо?
О! Ну заходьте, бо дощ. Діти гуляли, в палатку заскочили, а тепер що дощ? Ну хай йдуть у хату, а що робить? Додому ж не підуть, бо намокнуть. Як гарно. Оце вже польє до ладу. Трошки притих дощ, це знов пустився. Так уже ж гарно. Так, ну що, одна піца стоїть в духовці. Ця я чекаю своєї черги. По дощу не понесу я туди. А тоді треба бігати або там сидіти. То зараз цю швиденько, швиденько вона спечеться, тому що це тісто слойоне. А що там, усе готове. Раз, два, десь пеклося.
О, гримить. Притих, притих дощик, ну зато все мокрюще. От вам і робота на сьогодні відмінилася. Це дуже гарно. Ми хотіли огірки вибрати, закрити, коли красота. Піцу печем, їмо піцу, миємо ноги і лягаємо спати. Це я таке люблю, щоб ввечері не йти на город. Перша піца вже готова. Поставили іншу. Ця зараз вичахне і будуть смакувати. Ага.
Клас.
Клас. Вже ніяк не дочекається. Да гаряча, синочок, хай вичахне.
Та я думаю, я буду дуть.
Ну, така швидка сьогодні піца в мене вийшла.
Ну, не дуже швидка.
Ну, тісто ж не місила, достала раз, два, да і все.
Ну да.
Готова друга моя піца. Отака гарненька вийшла. Цю вже ми під'їли. Не встигли другу допекти, першу з'їли. Отак вам і кухня. Тут готовиться, тут слідом пробується. Дуже добре. Зато швидко, дуже добре. Отака красота у нас сьогодні на вечерю. Ну, вже повечеряли. Це вже буде на завтра ця є. Поналивав дощ калюж. Нема вже. Притих. Чи надовго, чи ні, хто зна. Але немає вже. Так гарно все полило. Вийшли на вулицю так гарно, прохладно. Прям ну красота. Не треба нічого поливати. Калачики цвітуть, фуксійки цвітуть. Повісила сюди на їхнє місце. Гляньте. Красотіща. Такі гарненькі, да мокрі, ну прям красуньки. Бегонії цвітуть, все цвіте. Киця лапу умивається, лапку вилизує. Тяпа мотає. Ось зацвіла красота моя. Так, тут темно, треба показати отак. Ой. Ух ти! І завалю ще. О, гляньте, яка гарненька. От і пройшов у нас день. Сьогодні що, середа? Цілий день пройшов дощ. Гарний дощ, невеликий. Ну як невеликий дощ. Маю в виду без вітру, без бурі, тихий такий гарний, спокійний. Густенький. Так, все. Повернула на місце. Гарний пройшов дощ, а я цілий день майже на кухні. І нічого не приготувала і на кухні. Що я зготовила? Суп. А я суп не показувала, суп зварила.
Ото мама лигу нажарила на хліб мазать. Піцу спекла, кукурудзу зварила. Та й день закінчився майже уже наскільки. Шість годин вечора, ні, більше, мабуть. Коло сьомої години вечора вже. Вийшли на вулицю трохи погулять, тому що надоїло вже в хаті день сидіть, а на дворі так гарно, прохладно. Рижий, де ти там заховався? Хто тут? Хто тут? Тяпа не дає їм спокою, так вони, бідні, за мною не ходять. Да, кицюнь, кицюнь. Ніяк, ніяк не подружаться вони. Що ж він малий, хоче гратися. Ганяє їх, а вони, бідні, місця не знаходять. Тож, отакий деньок прийшов. Гарний дощовий. Всім бажаю теж дощу, кому потрібен. Хай до вас прийде, гарно промочить. Всім гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі всім. Пока-пока. Дякую за ваші підписки, коментарі, лайки. Опа. Нема. Нема на горизонті вашого мученика. Мученика. Да, нема. Мурзики не являється.